Піснями та театральними постановками студенти МЕГУ вітають своїх викладачів з Днем працівника освіти.
Дуже дякую цьому університету, який кожної хвилини підтримує і дає наснагу на творче і на навчання, які ведуть нас по тій стежині, по якій нам потрібно йти.
Нашим студентам я бажаю не нехтувати навчанням і берегти наших викладачів, тому що вони у нас дійсно хороші. Ну і е, особисто від себе е, хочу побажати викладачам хороших студентів.
Такий подарунок викладачам студенти готують щоосені. Святкова програма щоразу інша, адже до концерту залучають насамперед першокурсників, пояснюють організатори.
Кожного року ми стараємося оновлювати нашу програму. Ми шукаємо цікаві, гарні твори. Ми шукаємо цікаві нові звершення. Це пісні, це постановки, це різні музично- і літературні композиції.
Виступами студентів свято не обмежується. На сцену виходять талановиті викладачі. Наразі він педагог, хоча нещодавно ще сам був студентом. Математик Олександр Кубай здобував вищу освіту в стінах цього ж навчального закладу. Таких тут чимало.
Брав участь в культмасових роботах, організовано коло себе студентів, якось так воно по такій протореній стежині вже пішло. І викладацька діяльність – це комунікабельність, це зв'язок із студентами, це самовдосконалення.
Навчальний заклад розвивається та приймає на роботу нових педагогів зі вченими ступенями. Їх здобули майже вісімдесят відсотків викладачів.
Склад викладацький влаштовує в першу чергу наших студентів. От. І це надзвичайно важливо. Сьогодні в нас більшість кафедр укомплектовані, мають в своєму складі всіх кандидатів наук практично на кафедрах, мають докторів наук.
А ще цьогоріч за підтримки закордонних партнерів у вузі відкрили нову спеціальність. Відтепер тут навчають європейському праву. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».